Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого канала. Нас поступово стає більше. Тобто продовжуємо працювати, надихаєте на зйомки наступних відео. В цьому відео розповім вам про те, з чого ми починали, як ми рухалися, до чого ми дійшли. Ну і поступово будемо дивитися, до чого ж ми дійдемо, і що ми будемо робити надалі. Поділюсь з вами деякими планами. Хто дивиться від початку, то більш-менш знає, нові глядачі, думаю, буде цікаво подивитися і послухати. Зима в нас скінчилася, іде дощ, плюс сім. Зараз глянемо наших маленьких поросяток. Дивіться, їм на сьогоднішній день десять днів. Наша мамочка трошки потрясе. Вибачайте, штативу в мене немає, знімаю так, як виходить. Наразі немає коштів витрачатися на мікрофони, штативи. Можливо, трішки пізніше дійдемо і до цього. Ну, поки що маємо, що маємо. Горить наша червона лампа, так як на вулиці стала плюсова температура, в сараї тепленько. Опалення газом виключили. Лампи до... більш ніж достатньо для того, щоб обігріти. Поставили мисочку з водою. Але я бачу, вони поки ще не дуже так активно до неї. Взагалі навіть не бачу того, щоб вони її споживали. Ось такі у нас бутузики вже. Ну, дивіться. Ось такий красавчик. Привіт. Мамочка наша їх корме. Через п'ять днів проставимо повторно залізо. Як я вже говорив, коли ми суїферовід, згідно інструкції.
В себе ми не гадим. В туалет ходимо до мамки. Все в нас гаразд. Джефа наша споживає корм. Хрячка нашого ще не повернули додому. Було відео, де мова йшла безпосередньо про нього. Гуляє наш хлопчик, заробляє кошти на своїх поросяток. Людина розрахується. Купимо їм предстартовий комбікорм. Зараз перейдемо в відгодівельник і там уже більш-менш поспілкуємося. Ось ми вже в нас в відгодівельнику. Та й перейдемо безпосередньо до спілкування на ту тему, з якої і є це відео. Як же так вийшло, що ми вирішили займатися свинарством і розвивати цю справу. Е, коли я одружився, це було чотири роки тому. Е, ну, від початку це був неофіційний шлюб, а цивільний. Працював я на заводі Южкокс за фахом машиніст коксових машин, коксовиштовхувача, дверезйомної машини. Чесно вам кажучи, на той період я навіть ніколи не мог би подумати про те, що мені доведеться цим займатися, і я дуже був противник цього. Я кричав до такої степені, що аж волоси дибки ставали, я не хотів вдома навіть банальної куриці. Заробітна плата мені дозволяла його все придбати для споживання. І хотілося приходити з роботи і спочивати, а не гребсти гроші лопатою, так скажемо, ці безпосередньо, що нам треба вигрібати зараз буде з рештаку.
Згодом дружина переконала, там уговорила, що давай там візьмемо якихось там десяток курочок, все-таки в селі живем, хай хоч щось бігає. Ну, пішов я, можна сказати, на поступки, взяли тих курочок. З часом е, дружині захотілося ще бройлера взяти, курей на м'ясо. Ну, розмова дійшла до того, що я погодився, кажу, але давайте так, щоб е, хочеш, давай візьмемо, але я до нього ніяким боком касатися не собираюся. Що там треба купити, по кормам питань немає, ну, лазить, вичищать у них оця кормьошка, я не, ні, це не моє і все. Взяли ми тих бройлерів, де брати ми не знали, так як е, жили в Петриківському районі Дніпропетровської області. Це я звідти родом, е, дружина там нічого не знала, де воно що є, а я цим ніколи не займався і не, не цікавився, тобто воно мені було не потрібним. Бройлер той не виріс, повиростали курчата там живою вагою, може кіла до півтора максимум, а то й такі кіло. Потім нам довелося змінити місце жи- проживання і переїхати з села в місто Кам'янське. Це по-новому Кам'янське, раніше було Дніпродзержинськ. Відоме як Дніпродим. Переїхали ми, вирізали цих цеплят, ну, принаймні якесь там м'ясо в холодильник. Понятне діло, що ми влетіли з цим в хороший мінус. І переїхали в місто, прожили ми в квартирі, ну, близько трьох місяців, на більше нас не вистачило, тому як е, що я сільський, що дружина сільська, і оце квартирне бункерне життя. Е, пішов, відпрацював, прийшов, сидиш тобі в чотирьох стінах, вийшов, прогулявся. Ну, чесно вам кажучи, мабуть, якби я споживав алкогольні напої, то я б, мабуть, спився би там би за ці три місяці на нет. Врятувало лише, мабуть, те, що я не п'ю, не п'юща людина.
Потім поїхали опять же в Курилівку в гості до куми. Вона каже, не хочете, тут у нас воно по вулиці, здається в оренду будинок. Вірніше, він стоїть на продажі, ну, можна побалакати для, до того, щоб, е, е, можливо, вам його здадуть. Домовились ми з тою хазяйкою, переїхали знову в село. Довольні, аж в припришку переїжджали. Вже я не так упирався. Вроді би як з бройлерами в мінус влетіли, а все одно хоч якесь там м'ясо було. Є кошти, нема коштів, а в морозильнику м'ясо лежало. Взяли гусей, качок. Потім дружина мене вмовила взяти в'єтнамських поросяток. Взяв, поїхали ми були, ну, десь за сорок кілометрів від нас. Придбали ми дві свинки. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, яку суму ми за них віддавали. І, ну, неважно це, в принципі. Привезли ми в багажнику в Жигулях цих двох свинок, заселили, почали кормити, то сьо, там качечки ростуть, там гусочка бігає, там якась курочка, опять же, купили е, оцих білих кроси, вони, здається, ну, я з курми не знаю. Не моя трошки ця тема. Через деякий час е, позвонила власниця будинку, каже, у мене є там покупці, тобто, скоріш за все, що я буду продавати цей будинок. Тобто, шукайте собі, куди ви будете переїжджати, що вам робити. Ну, принаймні, хоч по-людськи поступила, що зарані це все сказала, якось, що в нас був час щось придумати. Ну, це такі з дітьми на вулицю ж теж ж ніхто не вигоне. Е, Тоді так поспілкувалися, що ну, треба щось робити. Ну, скільки можна так бігати з одної хати в іншу хату. В одну хату зайшли, там повигрібали, туди прийшли, повигрібали, щось підробили. Треба щось думати, вже якось своє жилье і вже щось робити для себе. Дякуючи батькам, допомогли нам придбати безпосередньо наш оцей будинок, де ми і зараз проживаємо.
Досить непогано. Ну, сам будинок якби, ну, не досить не, не в гарному стані. Хозпостройки теж якби такі вже, що сипляться, валяться. Але якщо враховувати ціну і власник, який продавав, то, ну, дуже багато чого позалишав в цьому будинку, що якщо повраховувати це все, то будинок достався, можна сказати, в подарунок. Купили те, що в ньому є, а те все інше в подарок. Стіни, вірніше, в подарок. Ну, яке не яке є, але воно вже своє, і принаймні жити в своєму це завжди є плюс. Коли вже переїхали сюди, вже пере... не вирізали мені гусей, нічого, потихеньку, хоч і шістдесят п'ять кілометрів ми переїхали в Солонянський район з Петриківського, то тут неподалік безпосередньо живуть батьки моєї дружини. Давайте вже потихеньку Жигулем все перевіз, гуси в багажнику. В центрі міста був, зупинився. Не пам'ятаю, чи води купити, ну щось купити. В'єтнамська свиня з вікна виглядає. Шокували трішки місто. Ну, нічого, переїхали. На той період уже ці дві свят... в'єтнамські свинки, якимсь чином дружині вдалося мене вмовити їх спарувати. У нас по вулиці, там ще в Курилівці жили люди, які також ними займалися, і був у них свій хряк. Осімінили. Дружина хотіла займатися в'єтнамськими свинями. Вже сюди як переїхали, наче, начебто дві свинки супоросні, переїхали сюди, давай возьмемо білу свиню, спробуємо ще білу потримати, поки тут облаштовувались, переїзд, то сьо, ну давай одну візьмемо. Якраз дізналися, що в мене однокласник продавав поросят. І созвонився з ним, поїхали, купили одну свинку, привезли додому, поїхали до батьків в гості. І папка каже, що ж то таке одна свинка, їй скучно самій, погано буде їсти, погано рости, треба ще одну. Ну, позвонив я йому ще раз, поїхав і ще одну привіз. І знаєте, воно якось так в азарт зайшло, що Давай ще дві свинки візьмемо. Уже тут по місту в нас в селі придбали ще дві свинки. Вже в нас їх чотири. Тут одна свиноматка, та, що в нас була в'єтнамська, виявилась не супоросна. Е, дочекалися терміну, ні, не пороситься. До ветврача, він нам порадив от з трафаном, туди-сюди, ні, нічого. Коротше, ми її зарізали, вона пуста. Ну, це значить, що значить немає ніякого опита. Ну, була, я щось так вважав, була з хряком, значить вагітна. Зарізали ми її на м'ясо, що то з чим-то, різати не вміємо, ні, розбирати не вміємо. Ну, з горем пополам її зарізали, пошмалили, покрамсали, тому що розробити це важко назвати, скоріше покрамсали. І давайте ж далі чекаємо, поки місо пороситься в'єтнамська. Ввечері повправлявся, все нормально, повимикав світло, пішов спатки. Вранці виходжу, заходжу в сарай, вмикаю світло, щось чую, щось вона так хрокотить, як не, ну, не так, як зазвичай. Ну, догадався відразу, що щось не так. Туди, а там вона, виходить, привела шестеро поросят, трьох задавила, троє залишилося. Ну, задавила вона, скоріш за все, по нашій вині, так як е, ми не залишили їй навіть світла. Опоросилася, потім воно щось так пішло, тут, ну, дивимося, в'єтнамське це таке щось непонятне, одне сало, м'яса там толком немає. Не захотіли ми їх тримати, от у нас є білі, давай попробуємо білу спарувати. Їх четверо. Тут питання стало, чим його все кормити, вони підростають. Там качки жруть, там кури жруть. Ну, якось чим, чим кормить, немає ні грошей. Тут виявилось так, що коли приїхали сюди хату купляти, вроді би як там і олійниця є, можна піти працювати, там іще щось є. Але така розв'язка транспорта, що то не встигаєш після роботи додому повернутися ні на що. Або вранці не вспіваєш добратися на роботу, запізнюєшся постійно на роботу. Ну, дуже тяжко з роботою, і де навіть і всунешся на роботу, то заробітна плата така мінімальна, що ну, на ці гроші, <clears throat> можливо, якби ще сам, то можна було прожити, а родиною жити ні, ніяк. Зерно те, що в нам залишилося, декілька бочок двохсотлітрових тут от минулих хазяїв закінчується, десь щось підкупили, то все.
Ну, якось воно так почав щось думати, там, ну, купили з горем пополам там півтони зерна, привезли, воно улетіло на раз, два, три. Тут свинки загуляли. Ні, до того періоду, що вони загуляли, в нас залишилось уже з чотирьох дві свинки, тих, що ми вирішили опорос... осімінити. Так як дві ми прибрали, тому що зрозуміли, що ми не тянемо навіть чотирьох по кормовій базі. У нас не вистачає грошей. І ми їх прибрали на м'ясо, одну зарізали собі в морозильник, там іншу по місту тут по сусідах розпродали. Значить, покрили ми дві свинки, все гаразд у нас, підтвердилися. Також брали в оренду хряка для осімініння. Чекаємо, все в нас гаразд. Тим часом взяли знову ж таки бройлера. Ну, от я вам скажу, на те, що ми взяли бройлера, нас це виручило. Так тяжко знову ж таки було їх вигодувати в плані фінансово. Але ми впоралися, почали вирізати потихеньку, тушками продавати по місту. І з цих коштів вже брали на корма, щоб годувати наших майбутніх мамок. Повторюсь, які вже були супоросні. Ну, тим часом підроблявся по стройки, влаштувався до, до прораба місцевого по строїтельству. Платив він, звісно, копійки. Мав я до цього оп- певний опит в будівництві, тому що до Коксохіма працював на будівництві. І таким чином витягли до опоросу наших поросяток, ой, наших свиноматок. Опоросилася перша наша свиноматка чудово. Як зараз пам'ятаю, опорос був, ну як вам сказати, не важкий, але трішечки довгенький. Ну, на той час мені казали, що це нормально. шість з половиною годин длився опорос. Дякуючи дяді моєї дружини, ми його прийняли. Він з нами був весь час в телефонному режимі. Підказував, що робити, як робити. Без втручань, без нічого, відкормила. Продали цих поросят. Раді пригаємо до потолку. На ці кошти купили зерна.
І, ну, продали ми поросят не всіх, ми продали кабанчиків і залишили собі чотири свинки. Саме безпосередньо вони вже є, ці чотири свинки на каналі. Це наші три свиноматки, які у нас зараз є. Джефа, Маша і Лінтяюга. Лінтяюга — це та, що зараз ви на початку відео бачили з поросятами, і Джефа та, що споживала корм. Купили зерна, давай кормити, тут думаємо, поки вони небагато їдять, цих підтягнем, опороситься наступна, знову ж купимо порося, ой, зерно і викормимо цих уже свинок, там щось будемо уже зі своїх коштів докладувати, щоб е, нормально впрацюватися, ну, якось пережити цей період і вирулити цю ситуацію. Ну і тут прийшов час до опоросу наступної, перше порося вона народила, проходить вже півтори години, наступного немає. Давайте дзвонимо ветеринару, дзвонимо опять же дяді. Що робити? Всі кажуть, лізь рукою, витягуй. Чесно вам кажуть, чи, ну, я розумію, жіночку, ось ми недавно приймали так же само в телефоні нам розмові опорос. Я прекрасно розумію, що вона в собі перенесла, коли в неї це був перший опорос, і з першого опоросу такий випадок, що треба доставати порося. Дружина полізла в петлю, помили руки, змастили олією, ну, з горем пополам витягли те порося. Наступні вона вже народила сама, це була свиноматка в нас породи Кантор. Витягли, далі вона пішла самостійно і в кублі в неї було всього-навсього сім поросят. Ну, відкормила, продали, тут всі вже опоросилися. Отримали ми вже цих поросяток з-під лінтяюги, цих з-під Джефи, ту, що ми прибрали. Тому що п'ятнисті це є іскусственно скормлені, мамка відмовилась від них кормити. Протягом декількох днів ми підпускали, питалися, щоб може прийме. Ні, вона їх так і не прийняла, почала кидалась, кусала.
Потім начебто була й готова їх прийняти, але ні. Уже молоко перегоріло, коли ну, сенсу не було їх підпускати. Але, як бачите, викормили молочком, все гаразд. Інші опороси продали також поросят. Відбудували безпосередньо цей вже сарай, що в нас є. Також будемо вирізати скоро цих поросят, які є на відгодівлі. Треба позакривати деякі особисті питання. Інші кошти знову ж переведемо в будівництво нашого майбутнього сараю. Цей вже буде побільший. Розміри я десь уже говорив на відео. Далі будуть опороси. Ну, те, що буде далі, я думаю, це буде зараз безсмислено розказувати, тому що воно якось плани. Зараз думаєш одне, а завтра інше, вони змінюються. І буду вже доводити до вас в наступних відео, що, як і до чого. Як ми будемо розвивати нашу справу. Якщо до цього рівня ми, виходить, прийшли, якщо не враховуючи того, що ми почали нібито в'єтнамцями займатися ще в Курилівці, то виходить за два роки. А ще розвиватися і розбиватися є куди вперед, тому що для того, щоб за счет свинарства жити, цього дуже і дуже мало. Так що також у нас на господарстві з'явились були тут два бика, велика рогата худоба. Вони були первими і останніми, більше ми їх не хочемо. Не побачив я на них ніякого заробітку. Здали ми їх шабаям. Це, мабуть, перший і останній раз був, що я працював з перекупами. Краще дешевше продати людям, кінцевому споживачу, заробити самому більше, ніж тобі дасть перекуп. І людина буде довольна тим, що вона придбала це м'ясо дешевше, ніж придбає на базарі перекупа. Як кажуть, і вовки ситі, і вівці цілі. Ну і на цьому будемо закінчувати. Всім на все добре. До побачення.